У прикордонних районах Сумської області тривають бойові дії, які становлять серйозну загрозу як для військових, так і для цивільних. Ворожа армія використовує різні види зброї, включаючи артилерію та авіацію. Великою загрозою є активність диверсійних груп противника.
Ворог активізувався останнім часом, почастішали заходи і спроби проходу диверсійних груп.
Ворог постійно не залишає спроб запуску своїх диверсійно-розвідувальних груп з метою влаштування диверсій.
Українські військові, які стоять на захисті, активно протидіють спробам ворожих диверсантів. Командування Північної операційної зони проводить постійні тренування контрдиверсійних груп, щоб підготувати військових до виявлення та нейтралізації ворога, який намагається перетнути кордон.
Ми зараз відпрацьовуємо навчання по штурму окопів.
Контрдиверсійні групи вже неодноразово продемонстрували свою ефективність у знешкодженні ворожих диверсантів, тому їх готовність до дії є надзвичайно важливою.